Про війну і про те, як вона вже на третій рік війни, як це впливає на нашу психіку.
Я хотів сказати простіше про те, як ми станом на сьогоднішній день і як, на думку нашого наступного спікера, це Андрій КОЗІЙЧУК, військовий психолог та офіцер Збройних сил України, на нас з вами вплинули майже 2,5 роки повномасштабного вторгнення. Пане КОЗІЙЧУК, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Бажаю міцного здоров'я.
Отже, щодня трапляються події, які так чи інакше нас травмують. Чи стала наша психіка більш витривалішою? Чи це лише ілюзія? І те, що зараз накопичується день за днем, воно все одно випливе?
Ну, сталося, як ми хотіли. На самому початку повномасштабки наша задача була адаптація. Тобто нам треба було адаптуватися, бо ми знали, що це марафон, це надовго. І, в принципі, ми адаптувалися. Тобто, подивіться зараз на людей, яка у них реакція на обстріли, яка реакція на якісь нові виклики, люди не радіють, вони знають, що робити далі. Але так, класне запитання, ви праві, є у нас така штука, яка називається накопичення. Контейнуємо ми наші ці всі речі, тобто всі ці адреналіни, норадреналіни, кортизоли, класні біологічні штучки, вони накопичуються. І враховуючи, що ми не сильно любимо турбуватися про себе, а більше любимо турбуватися про всіх, кого завгодно, особливо в інтернеті шукаємо зраду, то воно може, ну, то, що називається, от, поперти. І воно може бути як в психосоматичних розладах, ну там, наприклад, шкірні покриви можуть всякими язвами покриватися, і наше улюблене серденько передаватися. Привіт, серцево-судинні захворювання. Ну і, звісно, може бути якісь психози, тобто неконтрольований плач, сміх, розлади сну або навпаки, там забагато цього сну і не висипаєшся. Все може бути. Але загалом картинка така, що ми адаптовуємося. Це не добре, не погано, це от прям такі природні процеси. Тому війна йде от як має йти по книжці, нічого вам сказати не можу, ні хорошого, ні поганого. Ми біологічні істоти, які просто живемо це прекрасне життя і воюємо з клятою руснею.
Пане КОЗІЙЧУК, а за вашими спостереженнями, які зміни сталися у зв'язках між людьми за понад 2 роки повномасштабного вторгнення, ну і загалом в тому, як українці співпрацюють в цих умовах?
Ой, по моєму спостереженню, у нас дуже класно відпрацювався радар свій-чужий. І ми можемо прекрасно посваритися із родичами, але от потоваришувати з тими людьми, які, там, не знаю, на концерт з тобою сходили, або мають ті ж самі політичні там, чи якісь етичні, культурні цінності от в тебе. От, і це свій-чужий, це якраз про виживання. От у нас це точно яке є.
По-друге, як тільки нам стає безпечно, ми відвоюємо свою територію. Тобто тільки небезпечно, ми всі гуртуємося, ура, слава Україні, донатимо ЗСУ, тільки стало безпечніше, все, кожен свою територію так от відмежував і сепарувався від інших. Там ухилянти проти там, тих, хто йде в Збройні сили, там, культурний фронт проти ледарів, ну і так далі. Я не знаю, з голови видумано. Але оця от сепарація, це якраз, це ж не просто сепарація, це от відстоювання своїх кордонів, своєї території. Ми цілий народ, і ми це часто робимо. Ну і знову ж таки, цей не ірраціональний альтруїзм, я піклуюся більше там про своїх дітей, ніж про себе, він дається також знати. Тому, знову ж таки, в психології немає поняття якогось там поганого чи хорошого. Є якісь особливості, які позитивно впливають на твій розвиток або негативно впливають на твій розвиток. Ну, от у нас ідуть от такі от системи. Ну і ми навчилися виживати. Україна – це нація, яка дуже добре знає про виживання. Не тільки на рівні вояк, але й на рівні бабусі, яка виживає на 3800, от, або мама, яка відправила чоловіка на війну, а сама з двома дітьми сидить і якимось чином там це все робить. Ну і закінчуючи дітям, які знають алгоритм, як бігти в сховище, що де діставати воду і так далі. Тобто це ті особливості, які притаманні нації, які... Дивіться, ми навчилися виживати, нам треба перемогти війну і потім вчитися жити, бо перемогти війну – це якісь дуже конкретні речі, а от перемогти мир – це трошки важче.
А що зараз відбувається з нашими емоціями? Це все ще емоційні гойдалки, чи це вже якийсь новий етап розпочався?
Ну, дивись, от ми взагалі нація не сильно емоційна. Тобто у нас не притаманно так, як у латиносів або ну, якісь там більш емоційні такі є нації. Ми якраз, ну, ще з дитинства, да, там не плач, ти ж дівчинка, або не плач, ти ж мужик, тобі вже 4 роки. І зараз ми поступово, дивіться, тут не можна сказати, що ми радикально змінилися. Ми починаємо дозволяти собі емоціонувати. Тобто ми ж там багато людей забороняли собі радіти, бо йде війна. От, то зараз уже нарешті, ну, це то знову ж таки, це процес не етичного сегменту, а біологічного, тому що у нас за радощі відповідають 4 гормона, вони беруть участь у обміні речовин, і тому нам потрібно радіти. Це от необхідність прямо. І ми вже нарешті собі даємо. Ну і знову ж таки, там, то, що я зараз буду суб'єктивним трошки, то, що я бачу по своїм військовим, що ми дозволяємо собі сумувати, дозволяємо. Ми ще не дозволяємо собі плакати, тому що мужчини не те саме, на жаль.
От, але ми вже принаймні можемо поговорити про таку емоцію, як страх. Нагадую, що страх – це також не етичний конструкт, це емоція. Я боюсь мобілізовуватися, або я мобілізувався, боюсь іти в бій. І це дуже круто, що ми можемо про це говорити, бо коли ми можемо про це говорити, ми можемо це змінювати. Ти ніколи не схуднеш, якщо ти не визнаєш, що ти жирна скотина, ой, нетолерантна, що в тебе лишня вага. Тобі треба сказати, от я от хочу це побороти, а для цього треба визнати. І таке саме у нас з емоціями. Я маю право радіти, злитися, боятися, гидувати, от, і сумувати, звісно. Тому зараз потихеньку ми вже хоча б усвідомлюємо, що наші емоції є, і ми вчимося з цим працювати. Зараз, знову ж таки, з точки зору статистики, у чоловіків трошки більше проблеми, ніж у жінок з виявом емоцій. Ми потихоньку з цим працюємо. Це не означає, що всі жінки там емоціонують, ні. Там теж можуть бути, але просто у чоловіків там масштабно трошки більше проблеми. Менше виражаєш емоції, частіше психосоматично хворієш, швидше помираєш. Ось така от формула. На 10 років чоловіки живуть менше в нашій країні. Зараз прийнято казати чоловіки. От, і це треба цю тенденцію трохи, ну, змінювати, хоча б тим, щоб навчимося виражати емоції. Хочете, дуже швиденько навчу вас виражати емоції. Не боїтеся виражати емоції, постарайтеся хоча б вербалізувати. Наприклад, сказати «я радію», або «мені сумно», або вас хтось бісить, скажіть «я злюсь на тебе». От, не бийте ногами по голові, це взагалі незаконно. От, а скажіть «я злюсь на тебе, от по такій-то причині». Все супер. Ти хоча б вербально виразив емоцію, вона в тебе не пройшла, але поступово ти навчишся таке робити. Колекціонуйте свої емоції, це нормальний процес. І це буде круто, якщо ви зможете в житті казати «я злюся», а потім ви ще навчитесь тим людям, яких ви любите, ще й казати «люблю тебе». Представляєте, яка класна фіча? Дивіться такий корисний контент і будете знати, як жити краще.
Як ви вважаєте, пане КОЗІЙЧУК, які будуть довгострокові наслідки? Я зараз кажу про цивільне населення, тому що говорю з позиції цивільної людини, цієї війни для українських громадян.
Навчимося точно цінувати більше життя. Ну, я впевнений, що у кожного є план, що ти будеш робити після війни в перший тиждень. От, і він якийсь такий, що ха-ха, точно не стримувати себе. Друга штука, ми постійно будемо, ну, економити енергію, я не про електроенергію, а життєву енергію. Ті, хто вижив один раз, вони будуть все життя ну, очікувати чи готові бути до виживання далі.
Третє, ми будемо трошки втомлені. Завжди. От прям завжди, завжди, завжди. І у нас будуть постійно якісь табуйовані теми, які ми не захочемо згадувати. Але, як показала практика країн, у яких була війна, і які потім відновлюються, то оці люди, ну, які були саме безпосередніми учасниками війни або тими, хто був на війні, тобто це покоління, воно, як правило, сильно не проявляло себе в якихось, не знаю, фундаментальних змінах. Їхня задача була зробити безпечний простір і можливості для наступних поколінь. Оце і є наша задача. Не видумуйте щось там грандіозне, що ми там вічний двигатель зробимо, чи щось таке, але наша задача відновити безпеку для наступних поколінь, от, і передати ці правила, що ж ми зробили не так, що вв'язалися в таку штуку. От.
Дякуємо. Дякуємо вам. Андрій КОЗІЙЧУК, військовий психолог, офіцер Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.